Всім привіт! З вами знову я, Лариса, на своєму каналі. І хочу вам показати, як ми сьогодні будемо робити ось такі чудові листочки, ось такі, із нашої атласної стрічки шириною 2,5 см. Для цього нам потрібно нарізати полосочки 3 см. Ось такі. Нарізаємо 3 см. Якщо буде трішечки довша, нічого страшного. Далі ми беремо і ось таким чином зрізаємо нашу верхівку. Ось так. Коли ми нарізали наші заготовочки листочків ось такі, нам потрібна буде наша свічечка. Ми беремо і ось таким чином легесенько проводимо по краю. Зразу же ми робимо хвильку. Ось таку робимо хвильку, як бачите. Провели і придавили двома пальчиками і витягнули хвильку. Ось такий виходить листочок. Далі ми робимо хвильку знизу. Ми беремо, складаємо з одної сторони і складаємо крайочок з другої сторони. Беремо наш пінцетик, защіплюємо і ось таким чином виходить наш ось такий красивий хвилястий листочок. Показую ще раз. Для того, щоб він ще був ось такий красивіший, забула вам сказати, посередині нам потрібно його спочатку зложити і ось так ще зробити. Трішечки забула ось таку, щоб він був зложений. Ось ми зробили. Далі складаємо атласною стороною красивою лицевою всередину.
Далі я ось так придавлюю і проводю коло вогню. Ось така виходить наша серединка, наш листочок поділився. Далі легенько його ось так роблю хвильку. І з другої сторони, коли він нагрівається, швидко робимо хвильку. Далі перевертаємо, складаємо знизу і другу хвильку з другої сторони. І запалюємо. Ось такий красивий виходить у нас листочок. Нічого складного тут робити не треба, просто також треба сісти, нарізати по 3 см нашої лінійки, стрічки, взяти, вирізати заготовочки і потрібна свічечка, як бачите. Бистро зробили хвильки, запалили, нічого сложного немає. Наші листочки з атласної стрічки готові. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. З вами була я, Лариса. До нових зустрічей. Пока.